Сама інформована і найбільш розгалужена розвідку має, знаєте хто? Ватикан. Ватикан, згідно даних дві тисячі двадцять другого року у журналі, виданому звіті Папи Римським Франциском, має п'ять, мав п'ять тисяч триста п'ятдесят три єпископи, чотириста сім тисяч сімсот тридцять священників, п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят постійних дияконів, ченців несвященників сорок дев'ять тисяч чотириста чотирнадцять, ченців з довічним обіт-, обітами, тобто які не дали обіт не одружуватися, п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті двадцять шість, вісім чоловік майже шістсот тисяч, семінарістів сто вісім тисяч чотириста вісімнадцять. На сьогоднішній день кардиналів у світі Священного престолу, яких призначає Папа Римський особисто, нараховується двісті двадцять дев'ять кардиналів. Із них до колегії кардиналів належать представники дев'яноста країн світу. Вдумайтесь, кардинали дев'яноста країн світу входять до складу колегії кардиналів Ватикану. Італія сорок сім представників, Сполучені Штати Америки шістнадцять, Іспанія чотирнадцять, Європа в цілому сто шість, Африка тридцять, Азія двадцять сім, Північна Америка двадцять шість, Південна Америка двадцять п'ять, Центральна Америка дев'ять, Океанія шість. Всього двісті двадцять дев'ять кардиналів. Тепер подивіться на політичну карту світу або на глобус. Мабуть, придеться дуже багато булавочок збирати. І повтикайте в ті країни, сто п'ятдесят сім країн, де знаходяться приходи католицької церкви, парафії, сто п'ятдесят сім країн. Тепер, де знаходяться священники, які кількість я перерахував, і єпископи? В яких країнах і кількість знаходиться кардиналів?
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.